І так, друзі, маємо ось такий цікавий клон Sega Mega Drive з дитинства, і ви скажете, а чим же він такий гарний? Ну, по-перше, він працює через RGB. Так, тут картинка, до речі, по композиту дуже якісна, навіть краще, ніж за мою другу Genesis, оригіналочку. І ви скажете, а який сенс взагалі від цієї консолі, коли є вже у когось, наприклад, друга Genesis? Тому що це богоподібна консоль. По-перше, тут прокачаний звук. Більш чистий, більш якісний, набагато краще, ніж було. Без пердіжа, без оцих всіх приколів. Але і це ще не все. Ви можете, наприклад, грати ось так от в PAL. Треба зробити ось так. 1, 2, 3. І маємо всередині цікаві ось такі джамперочки, котрі, якщо перемикати, то ми отримуємо замість PAL. Беремо ось так от в режимі реальному часі, перекидуємо, що не дуже зручно робиться однією рукою, але просто зацініть. Все, консолічка вже працює безпосередньо в NTSC. Ніякого палу. Також музика тепер стала трошечки швидше на староробному клоні. І це ще знову-таки не все. Давайте трошечки вмажемось і покажу, що вона вміє. Дивіться, друзі, яка історія. Ми, наприклад, хочемо пограти в Barnacle 2. Запускаємо цю грулю. Правильно, ми зіштовхуємось з хардверними обмеженнями, де буде написано, що цей карік не може працювати на цьому регіоні. Тут ще є ось такий джемперочок, котрий знімає всі ці регіональні обмеження з приводу мови. І тепер, коли ми запускаємо Barnacle 2, можете самі побачити. Японська мова, чудовий саундтрек, офігенна гра. Хоча, звісно, музика мені найбільше подобається в першій частині.
Це база, це фундамент.
І так, ми запускаємо Golden Axe 3, ексклюзив, японочка, котрий без питань тут працює, гарна музика, все йде. І що ми робимо? Ми беремо ось цей джемперочок, перекидуємо, бачите? І гра в нас працює в PAL. Як у деяких, до речі, в дитинстві. В мене не було цієї гри в дитинстві, в мене улюблена частина була, звісно, Golden Axe 2. І все з оціми, бачите, обрізаними краями, тому що в PAL йде не на весь екран. Або ми можемо, наприклад, взяти і в реальному часі ось так от перекинутись. Все, NTSC пішов. Ось такий був відосик. Дякую за перегляд.